Вітаю вас на каналі! Сьогодні поговоримо про горілчаний бренд «Хортиця», один із найбільш впізнаваних українських алкогольних продуктів не лише у нашій країні, але й за кордоном. Як йому вдалося стартувати у непростий період і вийти на світовий ринок? Ми розглянемо історію створення, унікальні технології виробництва, маркетингові стратегії, а також неоднозначні моменти, які іноді виникали довкола бренда. Приємного перегляду! Хортиця з'явилася на алкогольному ринку України тоді, коли вся індустрія зазнавала значних змін. Це були перші роки після розпаду Радянського Союзу, коли економіка була нестабільною, а конкуренція в алкогольному секторі стрімко зростала. З'являлося багато локальних виробників і водночас імпортовані бренди починали захоплювати прилавки. Назва «Хортиця» натхненна історичним значенням острову Хортиця в Запоріжжі, як не дивно, відомого своєю козацькою спадщиною. Засновники бренду хотіли підкреслити національний дух, свободу і непохитність, тому вибрали саме цю назву, поєднуючи її з ідеєю високої якості та автентичності українського продукту. Сила горілки багато в чому залежить від якості сировини, особливо води, так, просто води. Хортиця приділила цьому ключову увагу, залучивши фахівців із водопідготовки та багатоступеневих систем фільтрації. І завдяки цьому вдалося отримати кришталево чисту основу, яка впливає і на м'якість, і на смак готового продукту. Компанія також експериментувала з різними методами очищення спирту, впроваджувала новітнє обладнання, щоб покращити смако-ароматичні характеристики. Важливим етапом стала багаторівнева фільтрація, де для пом'якшення можуть використовувати природні компоненти на кшталт срібла чи кремнію. Усе це в сукупності забезпечило горілці «Хортиця» репутацію продукту з особливою чистотою та приємним післясмаком. Спочатку бренд зосередився на внутрішньому ринку, треба ж починати з малого. Щоб завоювати прихильність українців, Хортиця активно використовувала рекламу із патріотичними акцентами і історичними алюзіями на козацьку спадщину. У цьому було щось більш емоційне, ніж просто продаж горілки. Ідея національної гордості та якості. А пам'ятаєте ту рекламу, де козак з оселедцем п'є з ліктя горілку, і це була саме Хортиця. Водночас компанія дотримувалася збалансованої ціни, що робило продукт доступним для широкого кола споживачів. Ну звісно ж, хто ще купує? Поєднання іміджу преміум якості та помірної вартості виявилося вдалою стратегією. Завдяки цій доступній розкоші Хортиця швидко стала впізнаваним гравцем на ринку. Коли бренд закріпився всередині країни, засновники вирішили не здаватися на цьому та підкорювати зовнішнє.
Перші поставки здійснювалися до сусідніх країн, а згодом Хортиця почала брати участь у міжнародних виставках. Разом з котами, з собаками там ще й виставки горілки. Саме там горілка отримувала позитивні відгуки, нагороди та медалі, що сприяло зростанню її авторитету. Завдяки міжнародним сертифікатам і доволі гнучкому підходу до адаптації смаку, Хортиця закріпилася на полицях магазинів у різних куточках світу. Я навіть в Канаді її коштував там. Але вони не здавалися на цьому. Вони вирішили розширити лінійку продукції. Зі зростанням популярності виникла потреба у нових позиціях асортименту. Просто горілка людям набридла, тому з'явилися ароматизовані варіанти, лімітовані колекції з ексклюзивними добавками чи просто особливим пакуванням. Дизайн пляшки також еволюціонував від класичної форми до більш сучасних, зручних у використанні варіантів. Так роблять, нібито ми ту горілку з горла п'ємо. Такий підхід дозволив Хортиці конкурувати не лише якістю, а й зовнішнім виглядом продукту. Але як і будь-який великий бренд, Хортиця не завжди обходилася без уваги з боку критиків чи суспільства. Основні суперечки час від часу стосувалися фігури власника компанії, який є публічною особою та активно веде бізнес-контент у мережі. Деякі журналісти порушували питання про джерела інвестицій у розвиток бренду, можливо, політичну заангажованість, як не де в нашій країні, чи отримання податкових пільг. Попри те, що резонансних судових процесів або масштабних скандалів у медіа не було, певний негативний фон все ж інколи виникав. Іноді піднімалося питання реклами алкоголю чи моральності зовнішньої агітації. Проте жоден із цих пунктів не набув великого розголосу і не завдав бренду довготривалої шкоди. А от у контексті соціальної відповідальності бренд Хортиця іноді підтримує культурні заходи, фестивалі та благодійні проекти. Хоча алкогольною продукцією важко просувати ідеї здорового способу життя, виробник часто акцентує на відповідальному споживанні. Різноманітні джерела час від часу згадували незручні ситуації, пов'язані з рекламою горілки Хортиця від імені компанії або її дистриб'юторів, розміщеною у спірних локаціях. Деякі активісти і батьківські комітети зверталися до місцевих рад із вимогою звернути увагу на те, що біля шкіл або університетів з'являлися плакати чи сітілайти з рекламою алкоголю. Вже другий тиждень поспіль біля школи висить банер із зображенням горілки Хортиця. Батьки обурені, оскільки це може спонукати підлітків звертати увагу на алкогольні напої, зазначає видання «Міський оглядач». На деяких форумах згадувалися випадки, коли зображення пляшок Хортиця помічали на зупинках, де за законом або локальними приписами реклама алкоголю мала бути обмежена.
Представники департаменту реклами у місті Київ повідомили, що отримали декілька звернень від громадян із закликом прибрати постери, що пропагують спиртні напої, з комунальних зупинок. Пише «Вільний кур'єр». Реакція компанії переважно зводилася до швидкого усунення таких матеріалів або спростування, що реклама була розміщена з порушенням офіційної політики. Іноді провина могла лягати на аутсорсингові рекламні агенції, які не перевіряли належність локації. У відкритих базах рішень судів чи регіональних органів у багатьох випадках не фігурує пряме покарання Хортиці з великим розголосом. Якщо й були невеликі штрафи у межах кількох тисяч гривень, вони не потрапляли у великі національні новини. Таким чином, рекламні непорозуміння найчастіше обмежувались локальним конфліктом без значного іміджового чи юридичного впливу на компанію. Хортиця, як і багато інших українських брендів алкоголю, іноді натрапляла на складнощі, пов'язані з експортними вимогами та законодавством різних країн. У ряді держав, наприклад у С Ш А чи деяких країн Є С, існують суворі правила щодо вмісту етикетки, зазначення алергенів, вмісту алкоголю тощо. У зв'язку з розбіжностями в позначанні складових, партія горілки з України не отримала вчасного дозволу на імпорт і була повернена на доопрацювання, зазначає ресурс Export Review. Як правило, це уповільнює процес постачання та призводить до фінансових втрат через логістику. Кожна країна має власні норми щодо якості спиртовмісних продуктів. Якщо Хортиця чи її партнери не встигали оперативно оновити документи, виникали тимчасові заборони або відтермування імпорту. Також компанія була помічена у відмиванні коштів. Компанія або афілійовані особи могли прокручувати великі грошові потоки, щоб уникати оподаткування або легалізувати доходи сумнівного походження. Потенційні механізми були такі: використання мережі дрібних фірм-прокладок, завищення витрат або виведення прибутків за кордон. Знаю від свого джерела в Хортиці, що частина прибутків йде по чорній касі, а офіційно проводяться мінімальні суми. Усі документи оформлюють через офшори. Також деякі припускають, що власник холдингу GlobalSpirits Євген Черняк міг мати політичних покровителів або сам впливати на ухвалення рішень у сфері регулювання алкогольного ринку. Черняк фінансував партію регіонів через наближені до нього структури, отримуючи натомість пільги й послаблення в перевірках. Але сам Черняк неодноразово публічно зазначав, що немає прямої політичної залученості. Але на форумах підприємців поширюються чутки, що чув від колеги, що Хортиця має серйозний дах у державних органах, як інакше вони так швидко розширилися по всій Україні. Однак компанія офіційно не робила розгорнутих прес-релізів, що спростовують такі звинувачення, а зазвичай обмежуються універсальними формулюваннями. Холдинг GlobalSpirits працює згідно з чинним законодавством, усі наші підприємства зареєстровані і сплачують податки в Україні.
Власник Євген Черняк на своєму бізнес-каналі Big Money часто говорить про підприємництво, легальність, але не вдається в деталі щодо ймовірних фінансових сірих схем. Але як то би не було, компанія продовжує укладати договори з міжнародними дистриб'юторами, що означає, що партнери не бачать достатньо вагомих ризиків або не вважають ці звинувачення серйозними. На сьогодні «Хортиця» входить до списку найпопулярніших українських горілок і стабільно тримається серед провідних алкогольних брендів країни. А от у міжнародних рейтингах вона з'являється, але отримує лише певні нагороди. На внутрішньому ринку «Хортиця» конкурує з іншими потужними виробниками і часто залучає аудиторію через акції та спеціальні пропозиції, як от примотати дві банки коли до «Хортиці». Дуже спеціальна пропозиція. Отже, історія «Хортиці» – це приклад того, як український бренд може пробитися на світовий рівень завдяки продуманим технологіям, якісній сировині та сильному маркетингу. Незважаючи на певні суперечки, бренд залишається символом українського походження і зберігає позиції як в країні, так і за її межами. Він демонструє, що успіх приходить до тих, хто не боїться інновацій і готовий вкладати в розвиток продукту, зберігаючи повагу до національної спадщини. А якщо ви куштували «Хортицю» або бачили її у продажу за кордоном, напишіть в коментарях, де саме і які враження. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.